Горе Арілу, Арілу, місту, що Давид у нім таборував. Рік до року додайте, хай свята закінчать свій круг. І притисну Аріїла, і станеться лемент та плач, і він стане на мене, як огнище Боже. І отаборюся проти тебе навколо, і сторожею стисну тебе, і башти поставлю на тебе. І ти будеш понижений, і будеш з землі говорити, і приглушено буде звучати твоє слово. І стане твій голос з землі. Мов померлого дух, і шепотітиме з пороху слово твоє. І буде юрба ворогів твоїх, мов тонкий пил, юрба ж насильників, мов полова зниклива, і це станеться нагло раптовно. Господь саваот тебе громом та трусом навідає, і шумом великим, вихром та бурею та огняним їдким полум'ям. І буде, як сон, як видіння нічне та юрба всіх народів, що на Аріїла воюють, і всі, хто воює на нього, і проти твердині його. І хто йому докучує? І буде мов бачить голодний у сні, ніби їсть, а прокинеться він і порожня душа його, і мов спрагнений бачить у сні, ніби п'є, а прокинеться він і ось змучений, а душа його спрагнена. Так буде натовпові всіх народів, що підуть війною на гору сіон. Подубійте й дивуйтесь, заліпіть собі очі й осліпніть. Вони повпивалися, та на вином захитались, та не від пиянкого напою. Бо вилив Господь на вас духа глибокого сну та закрив ваші очі, затьмарив пророків і ваших голів та провиців. І буде вам кожне видіння, не мов би слова запечатаної книжки, що дають її тому, хто вміє читати, та кажуть, читай ноце, та відказує той не можу, вона ж запечатана. І дають оту книжку тому, хто не вміє читати, та кажуть читай ноце, та відказує той, я не вмію читати. І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближується, і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена, заповідь людська. Тому я ось і знову предивне вчиню з цим народом, вчиню чудо й диво, і загине мудрість премудрих його, а розум розумних його заховається. Горе тим, що глибоко задум ховають від Господа, і чиняться в темряві їхні діла, і що говорять вони, хто нас бачить. І хто про нас знає? О, ваша фальшивосте! Чи ганчар уважається рівним до глини? Чи зроблене скаже про майстра свого він мене не зробив, а твір про свого творця говоритиме, він не розуміє цього. Хіба за короткого часу ліванна на садка не обернеться, а садок порахований буде за ліс? І в той день слова книжки почують глухі, а очі сліпих із темноти та стемряви бачити будуть. І сумирні побільшать у Господі радість свою, а люди убогі в святому Ізраїля тішитись будуть. Бо скінчився насильник і минувся насмішник, і понищені всі ті, хто дбає про кривду. Хто судить людину за словодне, на того ж, хто судить у брамі, вони ставлять пастку і праведного випихають обманою. Тому то Господь, що викупив Авраама, сказав домові Якова так не буде тепер засоромлений, яків, і обличчя його не поблідне тепер. Бо як він серед себе побачить дітей своїх, чин моїх рук, вони будуть святити моє імення і посвятять святого Акового, і будуть боятися Бога Ізраїля. Тоді, то, хто блудить у дусі, ті розум пізнають, а хто ремствує, ті поуки навчаться.